В собі може закривати всі напрямки саморегуляції. У кожної людини є свої. У нас же ми дуже мудрі, ми ж довго живемо, ми знаємо багато, і у кожного є своє. Для кого там серіальчик посмотреть. Тут летить со всіх сторон, а ми дивимося серіал, і мені от, от вообще. Хтось читає книгу, є такі, у когось сон, у когось захисна реакція, може бути чорний юмор. Також це працює. Пісні, молитви, книжки, хтось починає щось мити. От Андрій говорить, я зразу мою. Говорить, якщо всі бачать, що щось не так, значить мама в стресі. Я мою, я мою квартиру, все вимита, вилізана, а інша говорить, слушай, прийди до мене, я не мою. У когось хтось нічого не може робити, хтось починає їсти. Пити, ну, то варіант теж може, ми ж всі живі, тому можна. Тут головне, щоб скільки, там грам двадцять, ну, воно може зняти напругу. Більше вже можемо не утриматися, і це буде вже інший напрямок. А нам нужно, щоб свідомість була з нами, постійно це спрацює. Для когось нужно заняття спортом, якась сублімація, тобто переключил, переключалка, я щось, хтось руками щось нужно робити. Орігамі навіть працює. Я перевіряв по собі, по собі, інколи люблю такі штучки, там літак зробити, еф тридцять п'ять можу, <laughs> там якісь там журавлики і так далі. Ну, штука цікава, теж можна і з цим попрацювати. Мелка моторика утримує, допомагає. У нас напрямку саморегуляції багато. Хтось готує їжу, хтось там прибирає, може бути, в огороді, зразу там, ну, знайома, там пригород Змійова, Зміїва, там щось у нього секатор є, говорить, я там щось почала там, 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 там постригати, потім ти розумієш, що це вже все, там вже нічого. І хтось сказав, слушай, а ти ж може там дерева, може, у мене всі, всі кустарники в якихось тваринках. Я там щось виставила там, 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 там уже. Говорить, може бізнес уже. У кожного своя допомога, ми допомагаємо собі такими переключалками. Якщо воно є, воно спрацьовує, круто. Чим більше я знаю таких напрямків саморегуляції, тим краще. Тому що буває так, що е, це вже не працює, там пісні мене вже не беруть. Або хтось там, о, я бісером почала вишивати. Я не знаю, як у нього терпіння вистачає, але вона от щось вишиває, хтось малює по номерах. Тоже там увага, концентрація, все чудово. Якщо це вже, ну, от все, не можу, я в цьому напрямку не працюю, для цього є от протокол, там чотири стихії і свої напрацювання. Тому що на всіх тренінгах ми збирайте, будь ласка, от максимум, то, що група називає, можете взяти те, що підходить до вас. Якась прогулянка, якщо це можливо, якщо це буде це безпечно. Хтось там спортом поджимався несколько раз, поприсідав декілька разів. Хтось там умився водою. Все, якщо це є, вам допомагає, чудово. Тоді вже ви не будете от того состояння, що губки подрагивают, губ, ручки дрожать, і думки, така, такі ж думки. Людина може залишитися тут і зараз, допомагати собі.